У Житомирі на 15% зменшилося споживання електроенергії.
Прохання до бізнесу відключати рекламні вивіски, зменшення випуску електротранспорту і відключення вуличного освітлення. І це потрібно робити для економії електричної енергії.
На Смолянському військовому цвинтарі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Криським.
Самий найкращий патріот з самого дитинства.
В обласному центрі запрацювали садочки, роботу яких призупинили 11 жовтня після ракетного удару.
Наші працівники харчоблоку, почувши сигнали повітряної сирени, вимикають усі електрообладнання, вимикають освітлення, спускаються разом з усіма згідно маршруту в тимчасове укриття. З собою заносять бокс, де в наявності є сендвічі, сік, вода і печиво для дітей.
Завдяки відключенню вуличного освітлення вночі, зовнішньої реклами, обмеження випуску електротранспорту, починаючи з 15 жовтня, в Житомирі зменшилось споживання електроенергії.
Приблизно у нас пішло скорочення на 15%. Ми вимушені економити, бо Київ на порозі веєрних відключень і в Києві більш складна ситуація. Тому і Житомир, Чернігів, і ті області, які навколо Києва, вони повинні зробити все, щоб зекономити електричну енергію, допомогти Києву. У нас ситуація більш-менш нормальна, але от відключення освітлення, прохання до бізнесу відключати рекламні вивіски, зменшення випуску електротранспорту і відключення вуличного освітлення, і це потрібно робити для економії електричної енергії. І ми далі будемо розробляти заходи по економії електричної енергії, бо з четверга ми вже включаємо опалення в місті. Воно одночасно піде і школи, садочки, і житловий сектор, а це ще величезне додаткове навантаження, бо насоси, які качають теплоносій, це велике споживання електричної енергії. Поки погода дозволяє, будемо робити опалення більше, давати температуру, ганяти вночі, коли йде менше споживання електричної енергії, і днем будемо зменшувати. Оці ці заходи повинні привести до того, поки наші всі служби, обленерго, РЕМи, і у нас, і в Києві, зроблять все можливе, щоб ці наслідки ракетних ударів, ударів дронів Відремонтувати всі ці пошкоджені об'єкти, які були пошкоджені в результаті ударів.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Відсьогодні трамваї та тролейбуси у Житомирі курсують за розкладом вихідного дня. На маршрути виїхало на 20% менше електротранспорту, ніж зазвичай у будні. Найважче у години пік було доїхати з мікрорайону Крошня.
Були так повні тролейбуси в час пік. Десь оборотів 2-3 ми їхали битком. Людей було багато. Пройти тако було тяжко між людьми. Пару чоловік казали, чого так довго не було.
Інтервал руху трамваїв у Житомирі збільшили до 20 хвилин.
Це як звичайно, як в обичний день будній. Тому що була тривога довга, і школярів було менше. Ті пасажири що на трамваї їздять, то вони і що так, що так їдуть.
Аби вчасно доїхати на роботу чи навчання, житомиряни виходили на зупинку завчасно.
Довго, ну але добре, що погода хороша, то можна почекати трошки. Я привикла завчасно виходити, тому я можу як альтернатива скористатись маршрутним таксі або звичайним таксі.
Як взагалі ставитесь до того, що тролейбусів менше випустили на лінію для економії енергії?
Треба, значить треба. Ми за перемогу, і ми повинні так само, як наші воїни, щоб цього. Вони воюють за нас, а ми тут повинні їх підтримувати.
Скоротити кількість тролейбусів та трамваїв на лінії вирішили, аби заощадити електроенергію.
Сьогодні в даному випадку це 47 одиниць на лінії і 4 трамваї з 8. Під час воєнного стану у нас випуск 60-67 одиниць. Сьогодні 47 одиниць. Пікові не знімаємо, це сімерку і десятку для промзони, тому що підприємства все ж таки працюють. З Богунією, з Карбутовкою, з іншими районами немає проблем. Можливо, будуть невеликі проблеми з четвіркою, 4А, в даному випадку по мікрорайону Крошня, але автобусними маршрутами ми все-таки вирівняємо.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Андрієм Кризьким. Чоловік пішов захищати Україну із першого дня повномасштабної війни.
Самий найкращий. Патріот з самого дитинства.
Німець сказав, каже: дід, я йду захищати вітчизну, ти повинен захистити сім'ю.
Це найдорожча людина була в світі. Первенець, внук мій, первенець. У мене їх четверо, але я так нікого не любила, як його. І я думала, що я взагалі нікого не полюблю, крім нього. Він казав: бабушка, кріпись, все буде хорошо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Загинув Андрій Кризький 17 квітня поблизу села Довгеньке Харківської області. Тільки після звільнення цього населеного пункту від окупації тіло загиблого ідентифікували і передали рідним для поховання.
Закінчив школу, навчався в педуніверситеті. І коли розпочалася уся ця біда в Україні, він не задумувався і опинився на рубежі захисту нашої батьківщини. В районі Ізюма їм потрібно було відступити. І він їм сказав: ви відступайте, а я їх затримаю. І так і затримав, залишившись навічно.
До війни захисник здобув фах журналіста. Він закінчив Житомирський університет імені Івана Франка.
Андрій був людиною, яка цікавилася такими технічними аспектами, дискутував регулярно з паном Євченком на риториці. Дуже був задоволений, що ми поїхали тоді на екстремальну журналістику. Можливо, це і підштовхнуло його до вступу в 95-ту бригаду.
Андрію Кризькому виповнилося 25 років.
Загинув, прикриваючи нашу групу від відходу. Там в цьому бою загинуло восьмеро наших десантників. Ну, що можна сказати, чесна, відкрита людина.
У захисника залишилися батько, мама, брат, дід та бабуся.
Сьогодні Житомирщина прощається з Крицьким Андрієм Юровичем, справжнім українцем, патріотом. Ми завжди будемо пам'ятати Андрія як людину, яка зробила все, всього себе до останнього, віддавши Україні.
17 жовтня в Житомирі запрацювали садочки, роботу яких призупинили 11 жовтня після ракетного удару.
У нас вже були такі довгі тривоги в травні місяці, і ми зробили ті висновки, які повинні були зробити кожний заклад, кожний керівник.
Повітряні тривоги 10 та 11 жовтня в області тривали по 5 годин кожна. Крім того, 10 жовтня після ракетного удару в Житомирі зникло електропостачання.
За відсутності освітлення в нашому закладі облаштоване аварійне освітлення, яке допомогло нам спокійно перебувати в укритті, в наявності акумуляторні ліхтарі, які є в закладі. І саме головне – перетворити всю цю ситуацію для дітей в формі гри.
Працівники міських дошкільних закладів мають досвід тривалого перебування дітей в укритті, а тому в них є відпрацьований алгоритм дій.
Наших працівників харчоблоку, почувши сигнали повітряної сирени, вимикають усі електрообладнання, вимикають освітлення, спускаються разом з усіма згідно маршруту в тимчасове укриття. З собою заносять бокс, де в наявності є сендвічі, сік, вода і печиво для дітей. Тобто це допомогло нам далі Тримати дітей, нагодувати їх.
Ми врахували того, що немає світла, тобто ми не можемо малювати, ми не можемо писати, але дуже багато всього, чим ми можемо займатися, є іграшки, є досліди, тіні, є тіньовий театр, є пісні. Все те, що ми можемо робити, вони спокійно абсолютно до цього відносились і спокійно це робили.
Дітей з освітніх закладів батьки повинні забирати після закінчення повітряної тривоги.
Кожен з вихователів зателефонував батькам і надав рекомендацію після завершення сигналу повітряної тривоги забрати свою дитинку.
Чому під час тривоги треба виводити дитину? Це неправильно. Тому звертаємося, завершиться тривога, прийдіть за дитиною.
Світлана Ковтуненко каже, що якщо повітряну тривогу оголосили до початку навчання, то до завершення тривоги дітей до освітніх закладів приводити не рекомендують. Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Людмила Кулик півроку тому відчула біль в грудях і звернулася до лікаря-мамолога.
І думаю, схожу я, що то в мене тут не лади. Я вовремя сходила, зараз прооперували. Боялась, звісно, але нічого. Сходили, зараз все добре. Я на позитиві і всім бажаю теж позитивчика, щоб всі не боялись, вовремя головне прийти. І я вже додому собираюсь. Все, я здорова.
Хвора, коли звертається з онкологічною патологією до нас, бажано, звичайно, щоб вони обстежувались на районах, для того, щоб був хоча б якийсь скринінг, і щоб чим раніше вони знайдуть патологію, тим і дешевше лікуватися, тим і хвора, яка отримує повний курс комбінованого лікування, вийде скоріше на роботу. Це значно простіше, то що і органозберігаюча операція, то що розміри пухлини малі, і саме психологічне навантаження на жінок буде менше.
Лікарка-рентгенологиня Ольга Мельник каже, що на цифровому високоточному мамографічному апараті можна розгледіти навіть невеликі утворення в молочних залозах, що допомагає поставити діагноз на першій та другій стадії хвороби.
Ми маємо звичайні мамографічні знімки жінки 60 років. І ми бачимо процес, який розвивається зліва молочній залозі, але ми точно не бачимо контурів утворення, розміри. Ми не розуміємо, яка зона молочної залози уражена і наскільки. Тому ми робимо додатково томосинтез молочної залози. Зараз буде виводу. Це пошарове обстеження.
І ми завдяки цьому бачимо точно контури утворення, яка його форма, які розміри. І хірург точно зрозуміє, яку зону видаляти.
Порівняно з минулими роками кількість хворих на рак молочної залози зменшилась на 30%. За словами директора Житомирського онкодиспансеру Ігоря Сабадаша, це пояснюється тим, що жінки через пандемію та війну в Україні рідше звертаються до лікарів.
Він виліковується. І виліковується 90% жінок стають здоровими, якщо звертаються більше 90%, якщо звертаються в першій стадії. В другій стадії десь 80% повністю виздоровлюють. А вже третя, четверта стадія, вона є занедбані вже стадії. Звичайно, там вже тяжкий процес лікування, довгий процес лікування, крім оперативних втручань, там вже йдуть і хіміотерапевтичне лікування, променева терапія. Тому саме основне питання, щоб жінки, не чекаючи якихось там часу, не втрачали час, а зверталися вчасно до лікарів, якщо знаходять якісь зміни в молочних залозах.
Лікарі радять звертатися до мамолога жінкам після 30 років раз на 2 роки, після 50 – раз на рік. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
18 жовтня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 8 до 20 градусів. У Бердичеві ясно без опадів. Температура від плюс 7 уночі до 19 вдень. У Коростені буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від 9 до 20 градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від 8 до 20 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря від 8 уночі до плюс 20 вдень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від 9 до 20 градусів.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.